66-та хвилина матчу «Динамо-Металург». Замість Беланда на полі з'являється свіжесенький Аруна. Здавалося, тренерський штаб господарів зробив звичайний тактичний хід. А якщо подивитися на цю ж подію з іншого ракурсу?
Беланда, он всегда недоволен.
А чим саме, може, розкажете?
Я не знаю, я не понимаю французского.
На виході з поля Беланда не приховував розчарування. Важко здогадатися, якою мовою звернувся до півзахисника Блохін, але ті слова його точно не заспокоїли. Як підтвердження, пародія на рукостискання з тренером. Партнери ж навіть такої уваги не удостоїлися. Свою злість марокканець виплеснув і на майні київського клубу. Спочатку в хід пішла куртка. Через 10 секунд пляшка з водою. Ще через хвилину прийшов четвертий арбітр і через перекладача нагадав: сидіти в ігровій футболці на лаві запасних заборонено. Нещасна футболка, вона ні в чому не винна. Ще через хвилину до марокканця підсів Коваль, якою мовою спілкувалися загадка. Однак, не дослухавши Максима, Беланда попрямував у підтрибунне приміщення з футболкою. Свою на перший погляд недорослу поведінку Юнес пояснив після гри.
À chaque fois, on nous sort moi et Lens à chaque fois à la 60e.
Це стало відбуватися занадто часто.
À un moment donné, ça va, ça va un petit peu, non, à un moment donné, voilà.
Мене, як і Ленса, міняють близько 60-ї хвилини. От і накипіло.
У контексті непорозумінь Беланда та Блохіна згадка про Ленса здається дивною, але лише на перший погляд. Подейкують, Беланда має неабиякий авторитет серед київських легіонерів і навіть, за чутками, підбурював іноземців покинути клуб через нестабільну ситуацію в країні.
Pas la révolution, c'est que je déteste l'injustice, c'est tout.
Ні, ні, у жодному разі. Ніяких повстань, нічого надзвичайного, це неправда.
Je déteste l'injustice. Quand j'aime l'injustice, ben, je monte les crocs.
Єдине, не хочу погоджуватися із несправедливістю.
Voilà, c'est comme ça.
Просто факт: із 15 матчів чемпіонату, які Беланда розпочинав у старті, до фінального свистка дограв лише у трьох. Можливо, на психологічний стан легіонера вплинули події географічно далекі і водночас морально близькі для України. На початку березня марокканська преса розповсюдила жахливу інформацію про Юнеса.
Марокканський футболіст Юнес Беланда у Києві постраждав від вибуху ракети. У центрі української столиці відбувся збройний конфлікт. Одна із ракет влучила у помешкання Беланда, яке знаходиться неподалік місця бойових дій. Беланда був госпіталізований до однієї з лікарень Києва.
На жаль, в Марокко дійсно пройшла така новина, але вони роздули з мухи слона.
Non, c'est au Maroc, ils ont inventé un peu ça et voilà, ils ont fait une fausse rumeur. Bon, on sait très bien que c'est pas vrai.
Зараз уже всі знають, що це неправда.
Non, ça va.
Єдина незручність – я не можу прогулюватися центром міста, Хрещатиком, адже там трохи небезпечно, стоять барикади.
Après, on peut pas aller sur la rue principale parce que c'est bloqué, voilà, c'est dangereux. Donc voilà.
А загалом все абсолютно спокійно, все добре.
Mais sinon, après, autour de la ville, on peut aller tranquille, quoi.
Якщо військова проблема виявилася міфічною, незадоволення Беланда становищем у команді абсолютно реальне. У такому випадку 90-й номер на спині марокканця набуває символічного значення. Скільки матчів він дограє до 90-ї хвилини, напряму залежить від пошуків спільної мови із головним тренером. Нехай і не французької.